У такий складний для країни час всі ми потребуємо підтримки і обіймів, а особливо малеча, яка дуже болісно сприймає жорстоку реальність війни. Аби підтримати українців і подарувати їм часточку турботи і ніжності, фабрика м'якої іграшки «Копиця» розробила справжній шедевр для заспокоєння. І це не подушка з Арестовичем. Знайомтеся, це собака-обіймака, особлива терапевтична іграшка, яка неодмінно стане вашим найліпшим другом.
Її особливість в тому, що вона дарує спокій, тепло, комфорт і такі необхідні в ці нелегкі часи обійми, теплі нашому серцю.
М'яка собачка з довгими кінцівками і сумним виразом обличчя переймає на себе всі тривоги і викликає у малюка бажання турбуватися про нього. Тож за короткий термін стає найкращим другом. Його так і хочеться пригорнути, обійняти, пожаліти. Кожна собака-обіймака має крутезну мотивуючу кличку, тому малечі не доведеться ламати голову над тим, як назвати найкращого друга.
Його звати Спокій. Він у нас символізує спокій, тобто його обіймаєш і стає спокійно. Так, у нас ще є Турбо. Це турбота. Тобто хочеться про нього турбуватися. Дивишся на нього і хочеться турбуватися. Його звати Сіма. Він символізує сім'ю.
Сіма, Турбо і Спокі дуже люблять обійматися. І вирватися з їх міцних обіймів не так уже й просто, діляться розробники серії терапевтичних іграшок. Бо тут усе продумано до дрібниць, згідно рекомендацій. До їх лапок пришиті липучки.
Може бути так. Чи взагалі ось таким чином. Та він обнімає. Дуже м'якенько, гладенько, так і манить його обнімати, пригортати до себе. Тобто дитинка може перекладати на нього свої якісь переживання, і це дійсно працює, це вже було якби доведено відомими психологами, тому ми також хотіли долучитися. Нам не байдужа ця ситуація. Ось тому можна обіймати таких собачок і буде тепліше на серці.
Обійми – одна з найбільш дивовижних і доступних речей, які здатні заспокоїти дитину. Тепер, окрім рідних і друзів, такі необхідні зараз обійми допоможе отримати собака-обіймака. Ця унікальна терапевтична іграшка допомагає пережити травму, впоратися з болем, втратами і руйнуваннями, спричиненими російською військовою агресією, кажуть на фабриці м'якої іграшки «Копиця», яка постійно іде в ногу з часом та дивує новинками, такими як собака-обіймака.